Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «У пошуках роботи». Сьогодні ми продовжимо цикл тем, присвячених роз'ясненню законодавства України про працю. Наш незмінний і незамінний помічник в цій справі Бойм Світлана Миколаївна. Вона обіймає посаду заступника начальника головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації.
Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю Юрія Леонідовича.
Отже, розпочинаємо нашу роботу. І перше запитання, Світлана Миколаївна, мабуть, традиційно і логічно розпочати з проблеми заборгованості із виплати зарплат. Я знаю, що ця цифра зменшується, і для цього неймовірні зусилля прикладають органи влади всіх рівнів, так? І, мабуть, інші органи, я маю на увазі правоохоронні.
Це дійсно так, Юрій Леонідович. Взагалі дуже приємно, що вже півтора року поспіль ми маємо позитивну тенденцію щодо зменшення боргів. Якщо взагалі оцінити всю цю роботу за півтора року, тобто зменшити заборгованості з виплати заробітної плати майже 66 мільйонів гривень, і за попередніми статистичними даними сьогодні ми маємо 9,6 мільйонів боргів. Ви ж розумієте, це більш ніж у 6 разів за цей період зменшено борги з виплати заробітної плати.
Ну, різниця, так, серйозно.
Правда, я хочу сказати, що це по колу підприємств, які звітують до статистичних органів, тобто є у нас ще підприємства, які не звітують про існуючі борги саме до статистичних органів, а вони всі обліковуються як органами пенсійного фонду, так і люди не дають забувати про ті чи інші проблеми. Тому проблема не зникає, але ця позитивна динаміка є, і це дійсно заслуга не тільки органів влади, а саме співпраці з контролюючими правоохоронними органами. От така плідна співпраця, вона і дає свої результати. Тобто кожен контролюючий орган може окремо тягнути одеяло на себе і займатися окремо цими проблемами. В нашій області такого немає. Ми займаємося цією проблемою спільно, разом з усіма контролюючими правоохоронними органами. Тому дійсно є.
А як ми на фоні взагалі України виглядаємо по цьому питанню? Бо, знаєте, колеги-журналісти часом береш видання, пишуть, аж от там заборгованість аж 10 мільйонів. Ну, не знаючи, мабуть, про те, що була більше ж, мабуть, перед цим.
Зрозуміло, на фоні України, принаймні за темпами погашення боргів з виплати заробітної плати, за попередній рік ми займаємо четверте місце у загальнодержавному рейтингу. Це серед 27 регіонів України. Я думаю, це дуже пристойний показник для нашої області, враховуючи, що дуже важко було, крім тих боргів із виплати заробітної плати, які існували на госпрозрахункових підприємствах, ми мали значну проблему з погашенням боргів, які утворилися за рахунок коштів державного бюджету на виплату пільг з оплати праці постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Дуже важко було вирішувати поточні виплати цієї заробітної плати за умови, що у нас в судах знаходиться значна сума невиконаних рішень саме з приводу невідповідності законодавчих і нормативних актів цих питань.
Ну і вже традиційно, коли мова заходить про заборгованість, я не можу не запитати про ситуацію з Житомирським ТТУ. Щось змінилося, чи нам знову таки очікувати через деякий час оці от страйки трудового колективу?
Ну, я вірю в те, що ми не допустимо вже такої ситуації, яка була в попередньому році щодо страйку трудового колективу, але дійсно ситуація в ТТУ, вона була вирішена за станом на 1 січня, але знов виникають борги з виплати заробітної плати, я не можу кривити душею, і є така проблема на сьогоднішній день. Тобто офіційно за грудень, це за станом на 1 лютого цього року, працівникам ТТУ не було виплачено 640 тисяч гривень заробітної плати.
В чому причина?
В чому причина?
Те, що держава не розраховується за пільгову категорію, ті, що перевозять?
Тому що
Але це і раніше, по-моєму, такі проблеми були.
держава да, дійсно, вони були взагалі, але дійсно держава трошки більше на цей рік дала субвенції, в тому числі на перевезення пільгової категорії пасажирів, але є все ж таки недостатньо для того, щоб забезпечити існуючими пільгами всіх, хто їми користується. Тобто ТТУ самостійно поки що цю проблему не може вирішити. Але є відповідні проблеми, пов'язані з розрахунком, наприклад, якщо у січні субвенція з державного бюджету прийшла не живими коштами, а за взаємозаліком, то ці всі кошти були спрямовані на сплату електроенергії. Це теж для ТТУ дуже важливий момент, тобто якщо не будете сплачувати інші платежі, то не буде можливості взагалі здійснювати перевезення. Але я впевнена, що спільно з керівництвом області ці проблеми і керівництвом міста ці проблеми будуть вирішені, і до тієї суми боргу, яку ми мали на кінець року, статистично більше 5 мільйонів гривень, а з урахуванням поточних виплат до 7 мільйонів гривень, цього вже в ТТУ не буде, тому що є певні напрацювання, І стосовно оновлення рухомого складу трамвайно-тролейбусного управління, і використання внутрішніх резервів. Я теж хочу зауважити, не всі резерви використовуються самим підприємством, тобто є шляхи збільшення доходної частини.
Мені цікаво, це підприємство заробляє кошти, так?
Так.
В першу чергу, за законом, куди вони мають спрямовуватися? На погашення електроенергії чи все-таки за заробітну плату?
На заробітну плату, однозначно на виплату заробітної плати. Це для всіх підприємств, не тільки для нашого трамвайно-тролейбусного управління. Є відповідні норми чинного законодавства з праці. Ми їх дуже, дуже довго очікували, але ця норма в багатьох випадках не спрацьовує. Тому що дійсно, якщо не заплатити електроенергію, важелі відключити підприємство взагалі від електроенергії є в нашій компанії «Обленерго», а працівники отак от вони все ж таки практично залишаються на другому плані. Цього не має бути. В принципі, перед законом вони захищені, але реалії життя іноді зовсім інше.
Чи, будь ласка, чи всі от працівники захищають сьогодні свої позиції, я маю на увазі, шукають правду в судах от за те, що їм не виплачується заробітна плата, чи бояться?
Дякую за ваше запитання. Я думаю, будь-хто із працівників,
Ну, якщо не отримувати, знаєте, місяцями заробітну плату, ну логічно, за що жити?
будь-хто з працівників, який живе за заробітну плату, він не буде очікувати, поки керівник підприємства або його власник ну, буде таким добрим і виплатить ті чи інші кошти працівнику. Вони дійсно звертаються, такі люди, за захистом своїх прав як до суду, так і до правоохоронних органів, до територіальної інспекції праці, до влади. І ми таких листів дуже багато отримуємо іноді.
Світлана Миколаївна, ну є інший бік медалі тут. Я знаю, що є такі підприємства, що не один працівник звідти не звернувся до суду, хоча заборгованість там солідна.
Є. Ви знаєте, враження таке, наша комісія взагалі в області існує з питань погашення боргів із виплати заробітної плати. Ми завжди працюємо з душею, будемо так казати, і неформально. У нас не було жодного засідання комісії, яке пройшло би формально, щоб ми просто десь в кабінеті закрилися, якісь рішення приймали, не враховуючи реальний стан справ на підприємстві і долю тих людей, які стоять за цими боргами. Але, на жаль, виявляється, що у нас є такі підприємства, де людям не платять місяцями заробітну плату, і жоден з цих людей не тільки не звернувся до суду. Більш того, коли викликають працівники прокуратури таких людей і роз'яснюють, що ми можемо захистити ваші права, допомогти вам у судовому порядку, вони пишуть заяву, що вони мають претензії керівнику підприємства, при цьому маючи борги по 7-8 тисяч, а то і більше з виплати заробітної плати. Я навіть назву це підприємство, тому що це підприємство, з яким ми думаємо попрацювати навіть з вами, з телебаченням, тобто звернутися до трудового колективу вже воочию і запитати, чому така ситуація відбувається.
Та це було б цікаво.
Там сьогодні працюють і контролюючі органи. Це є у нас таке державне підприємство, Поліський інститут картографії, геодезії та кадастру. От працівники цього підприємства не звертаються за допомогою у поверненні боргу.
Ну, мабуть, їм і не треба зарплата.
На жаль, не одне таке існує в наше підприємство в області. Є і інше. В минулому році таке підприємство було, як Совкувейт в Володар-Волинському районі. Там взагалі ну, враження таке іноді у мене, наприклад, що керівник підприємства ці борги робить ну, отак для нас. Ви тут хвилюєтеся в області, це ваші показники, а нас це зовсім не турбує, людей, які працюють інколи на таких підприємствах теж. Тобто вони згодні працювати без заробітної плати, зрозуміло, що люди мають тоді інші джерела доходів, просто кажучи, або використовуючи обладнання, яке є державним або у власності підприємства для того, щоб заробляти на себе поза бухгалтерським обліком, або інші мають джерела доходів і розраховують на щось інше. Іншого бачення немає.
Ну да. Трудова міграція, Світлана Миколаївна. Це питання, ну от, гостро звучить для всієї України. Яким чином воно торкається нашої області?
Ну, дійсно, Юрій Леонідович, я дякую за цю тему на нашій передачі, тому що вона і називається «У пошуках роботи». І на сьогоднішній день, на сучасному етапі проблеми трудової міграції, вони набули першорядного значення, будемо казати, не тільки теоретичного, а й практичного. Чому? Тому що взагалі ці проблеми пов'язані з загальнодемографічними ситуаціями в усіх країнах світу. Це зменшення народжуваності, це старіння населення і це дисбаланс робочої сили. Для України проблема трудової міграції, вона набула колосального значення. Тому наприкінці минулого року навіть є розпорядження Кабінету міністрів, яким затверджено план заходів з реалізації концепції у сфері міграційної політики. І готується проєкт закону про зовнішню трудову міграцію, тому що потрібно всі ці моменти, які знаходяться, взагалі ми не знаємо істинні масштаби трудової міграції.
Тобто статистика не ведеться, так?
Тобто є статистика ведеться, але ми ж всі знаємо, що у нас дуже багато людей виїжджають нелегально за кордон, і прямо оцінити міграційні процеси просто за статистичними даними на сьогодні неможливо. За різними оцінками, наприклад, по Україні обсяги трудової міграції від 2 до 7 мільйонів людей, тобто мають. Якщо оцінити, ви запитали, в нашій області, єдине, що я можу сказати, що офіційні втрати статистичні з причин міграції населення – це 546 людей. Мінуси ми маємо за рік за рахунок міграції, це попередні статистичні дані, які веде.
Ну, їх в раз 10 там, мабуть, треба.
Да, якщо взяти, ми оцінюємо дані, які беремо населення області у працездатному віці, І ми точно знаємо, скільки у нас найманих працівників по колу середніх великих підприємств, хто працює в малому бізнесі, хто навчається, хто знаходиться у відпустках по догляду за дитиною, інші, тобто сфері легального, будемо так казати, працевлаштування, хто на обліку в центрі зайнятості, то різниця між населенням у працездатному віці і всіми тими категоріями, про які назвала, становить більше 260 тисяч працівників.
Ну, тут більше внутрішня України міграція чи зовнішня також?
Тобто це ми не можемо оцінити однозначно, от коли ця концепція, яка Кабміном розроблена, запрацює, то цими питаннями мають займатися органи як і внутрішніх справ України, так і відповідні міграційні служби, так і управління праці, служби зайнятості, статистика спільна, тобто щоб отримувати інформацію таку, ну, з усіх джерел.
Угу. Це потрібна справа насправді.
Це особливо потрібно в сучасних умовах, тому що взагалі, за даними Всесвітнього банку, Україна, вона входить в першу четверку країн донорів емігрантів. Тобто це для України, і причому трудова міграція в Україні має специфіку. Дуже часто наші мігранти становляться незворотніми, тобто від'їжджають в інші країни світу, залишаються, да, сім'ї приїжджають до них.
І там і залишаються жити вже, так.
І коли така еміграція не має зворотнього характеру, рано чи пізно економіка у нас розпочала вже розвиватися дуже потужно, зокрема і в нашій області це приємно, і область буде потребувати відповідних кваліфікованих кадрів. А де їх брати, якщо не буде таких кадрів у нас, то ми вимушені бути брати такі кадри з інших країн, не дуже розвинутих країн світу. Не хотілося б, щоб нашу державу, нашу область, да, ну, це очікувала.
Такий обмін проводити, так? В які країни от в основному їдуть наші громадяни? Мені здається так, що Росія і Польща, да, найбільше, чи ні? Чи я помиляюся?
Не тільки, хоча якщо взяти нашу область, то у нас більше від'їжджають внутрішньо, іменно серед країн, серед наших регіонів України. Тобто не тільки в Росію, а Житомир – це, ви знаєте, приближення його до Києва, то характерно для області, що наші люди їздять на заробітки до столиці.
Угу.
Зовнішня міграція не тільки Польща, не тільки Росія, традиційно на протязі ХХ сторіччя у нас основним імпортером робочої сили були Сполучені Штати Америки. Це відомо, і якщо взяти навіть обсяги офіційні дані міграції, то приблизно по 600 тисяч щорічно люди приїжджають, особливо, що небезпечно як для нашої країни, так і для інших країн світу, це інтелектуальна міграція. Тобто ті країни, які приймають наших інтелектуалів, високопрофесійних фахівців, Вони заощаджують на підготовці кадрів. Для того, щоб підготувати кваліфікованого працівника, потрібно від 400 до 800, а якщо науковців, навіть 1,5 мільйона доларів для того, щоб підготувати такого фахівця. Ці країни заощаджують, а ми витрачаємо ті кошти на підготовку кадрів і потім втрачаємо. Тому проблеми інтелектуальної міграції, вони дуже небезпечні. Що казати інших країн, останні роки дуже багато наших громадян виїжджають до європейських країн. І всім відомо, в якому виграшному стані знаходиться країна Ізраїль, яка свого часу прийняла і продовжує приймати дуже багато фахівців, професіоналів, в тому числі з країн колишнього Радянського Союзу. І це дало можливості за короткий час цій країни піднятися не тільки в економічному плані, я думаю, в інтелектуальному теж.
А інтелектуальному.
Тому дійсно ці проблеми, вони цікаві, їх потрібно вивчати, їми займатися, тому що взагалі проблеми природного скорочення у нас в області існують. Хоча я хочу сказати, що ми трошки зменшили, не трошки навіть, я думаю, суттєво, якщо вирівнювати, брати такий показник в промілі, як природне скорочення населення. Сьогодні існують попередні статистичні дані за 11 місяців, це мінус, скорочення все ж таки мінус 4.
Все-таки втрачаємо ми людей, да.
Ми втрачаємо мінус 4,1% промілі, а рік тому було мінус 5,1. Тому все ж таки є відповідні напрацювання, тобто хотілося б, щоб наші люди жили довше, <laughs> довше працювали і довше отримували насолоду від життя в нашій країні.
Є напрацювання, але радіти ще нема чому, да. Скажіть, будь ласка, чи всі фірми от мають право на працевлаштування за кордоном? Чи все-таки є якийсь перелік визначених? І на що людям взагалі звертати увагу, коли от, оформлювати документи, там, страховки і так далі, щоб потім, ну, не потрапити в халепу, бо багато ж таких є випадків, що і в рабство потрапляють люди.
Це проблема колосальна, не тільки для нашої області, взагалі для України, тобто особливо для молоді. Молодь шукає роботу, пристойно оплачувану. Взагалі, коли ми кажемо про проблеми трудової міграції, за відповідними підрахунками у нас в середньому наші мігранти отримують в інших країнах світу приблизно 837 в середньому доларів США на місяць. То от коли у нас в країні, в нашій області буде така середня заробітна плата, ми зможемо цю проблему вирішити. Поки що, які поради я можу дати нашим людям? По-перше, проблемами працевлаштування за кордоном займаються ті суб'єкти господарювання, які мають офіційні ліцензії. Ці ліцензії видає виключно наше міністерство Мінпраці, Міністерство соціального захисту населення. Без цього Будь-які
А людина має право, от звернувшись до фірми, ну, сказати: покажіть мені ліцензію,
обов'язково. Я хочу, якщо хтось цікавиться цими питаннями, ви можете завітати до нашого управління.
оригінал.
У нас є перелік. Я просто для всіх хочу сказати, якщо ви подивитесь сайти відповідні в інтернеті, або сайт Міністерства соціальної політики, або просто через Google зайдете в інтернет, то в нашій області офіційно зареєстровано 7 суб'єктів господарської діяльності, які мають ліцензії на посередництво у працевлаштуванні на роботу за кордоном. Але навіть ті 7 підприємств, я просто звертаю увагу, уже користуючись тим, що може хтось із молоді нас слухати, або з тих працівників, які хоче поїхати до інших країн світу. Є така приватна фірма «Меліс», її не виключена із інтернету, вона там фігурує, але керівник цієї фірми, вона знаходиться навіть у міжнародному розшуку, проти неї порушена кримінальна справа.
Ще раз назвіть цю фірму, як називається?
Це приватна фірма «Меліс», вона була зареєстрована в Житомирі на вулиці Черняховська, будинок 113, тобто туди не звертайтеся.
Меліс. Зверніть увагу, шановні, на цю назву.
Да, інше підприємства, вони дійсно здійснюють працевлаштування. Більш того, хочу сказати, що в області існує відповідна група, в тому числі і фахівці нашого управління приймають участь і щорічно перевіряються, чи ці ліцензійні умови, вони відповідають дійсності, чи є які претензії до тих суб'єктів господарювання, які здійснюють посередництво працевлаштування. Що стосовно людей, коли ви приходите в таку фірму, ви перш за все маєте побачити саму ліцензію міністерства.
Угу.
Має бути відповідний куточок для тих, хто приходить, тобто ви маєте знати всю інформацію, особливо в які країни працевлаштовуєте,
Чи буде якась страховка, да, там, медична і інше.
хто роботодавець. Страховка – це обов'язково. І що ще хочу попередити, для того, щоб виїхати за кордон, саме у пошуках роботи ви маєте мати тільки робочу візу. За туристичною візою, за гостевою візою, якщо вам хтось обіцяє, ви там будете працевлаштовані, ні в коєму випадку не потрібно довіряти таким людям, які обіцяють вас працевлаштувати. Більш того, фірма-посередник у працевлаштуванні не має права брати гроші саме за цей договір, навіть коли складається у посередницькій діяльності, ви гроші не платите.
Угу.
Платите гроші ви тільки тоді, коли укладається договір вже безпосередньо з роботодавцем. І потрібно уникати таких моментів, тобто в цьому договорі чітко має бути зазначено, куди ви їдете, місце розташування, конкретна адреса, де ви будете проживати, скільки отримувати заробітної плати, які робочі дні, які вихідні дні. Весь соціальний пакет, будемо так називати, має бути перелічений. Як бути з медичним страхуванням. Тобто все має бути передбачено.
Більш того, якщо інколи буде запис, що виконувати роботи за вказівкою роботодавця або інші роботи, такі договори, будь ласка, не підписуйте. За цим може критися будь-які прояви рабства, в тому числі і сексуального рабства, для того, щоб бути впевненим, по-перше, йти в ті фірми, які вже зарекомендували себе. У нас є фірми, які щорічно десь по 60 працівників відправляють на роботи за кордон, тобто є відповідний імідж, це в основному Чехію, в Польщу, дійсно ви сказали, в Латвію, в Литву, в Росію. Ну, по крайній мірі, це не небезпечно.
Угу. Ну і останнє запитання, також, я думаю, воно логічно прозвучить. Чи працюють у нас, Світлана Миколаївна, іноземці? Скажіть мені, що вони у нас можуть тут шукати, яку зарплату отримувати? Ну, за таку зарплату нашу українську мало хто погодиться тут працювати, так?
Ну, зрозуміло, да, чому іноді і привлікають ті чи інші іноземні фірми, вкладувати інвестиції і, відповідно, відкривати підприємства, організації, тому що все ж таки наша робоча сила на сьогоднішній день є дешевшою, ніж за кордоном. Ну, дивлячись, в які країни, але все ж таки так. Але у нас в області працюють працівники з 23 країн світу. Да, навіть із Франції є, вони займаються сільським господарством.
Нічого собі.
Дуже багато у нас працівників із Македонії. Ну, це пов'язано, по-перше, з тим, що ми готуємося до Євро 2012, потрібно було облаштовувати дороги. Із Македонії приїхали люди, які працювали саме на цьому дорожньому будівництві. Взагалі у нас в минулому році видано 192 ліцензії на працевлаштування іноземних громадян. Я хочу сказати, що взагалі іноземні громадяни мають право працювати у нас в країні, в тому числі в області, лише за умови, що їм буде видана відповідна ліцензія обласним центром зайнятості. Але перед тим, як підписати таку ліцензію, її не підписує особисто керівник служби, хоча він мав би це робити, а є у нас відповідна робоча група, яка відслідковує всі обставини, які спонукали іноземних громадян шукати роботу саме в нашій області. І одним із питань дійсно ставиться і заробітну плату, яку вони мають забезпечувати і для наших громадян. Ну, іноземці дійсно за маленьку заробітну плату, 2000 гривень, більше 2000 гривень, навіть якщо вона є в області, за таку зарплату не працюють.
Ну, нехай їдуть розумні і нехай тут залишаються і жити. На жаль, наш час нашої програми завершується. Я дякую за участь вам, Світлана Миколаївна, в першу чергу, вам, глядачі, за увагу. Нагадую, час виходу нашої програми на телеканалі «Житомир» щочетверга о 21 годині 30 хвилин. Отримуйте інформацію і знання, адже це сила. На цьому будьте здорові і живіть багато. До нових зустрічей.